Зробили такого саморобного станка. Мотор від пральної машинки, кивок, вал від барабана пральної машинки, супорт саморобний. Дешевший, ніж китайський, краще працює, ніж китайський, подача, пульти керування супортом, пульт керування мотором. Ось таку. Робимо ступицю для древорізки. Дерево свіже пиляне, вишня, сире ще, гони ворсу. Ну нічого, ми зробимо заготовочку, проточимо з допусками, дамо час висохнуть. Зараз, хвилиночку, цікавий момент, кінцівочка. І чекають, оп. Все, тільки пух полетів. О, зараз побачимо результат. Так, ще трошки кори. Чуть-чуть залишилось. А так мені подобається. Проточимо отвори для підшипників з допусками. Заготовка висохне повністю. Коли буде повністю суха, потім коректировочку зробимо з допусками і запресуємо подшипники, і туди буде вал, на який буде насаджуватися фрези для траворізки. Траву будуть різати. Там 5, 6 чи 7 буде ножів. От така у нас робота сьогодні. Дякую за увагу. Треба поспішати. Зараз виключать світло. Все. Всім гарного вечора. До побачення.